Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо картоплю в часниковому соусі. Тож почнімо. Спочатку відваримо картоплю. Її ріжемо, заливаємо водою, солимо і варимо до напівготовності. Після цього картоплю відціджуємо і висипаємо на змащену олією сковорідку. Просмажуємо. Викладаємо порізаний на шматочки бекон. Смажимо. Тим часом приготуємо соус. У миску кладемо сметану. Всипаємо натертий твердий сир. Видавлюємо часник. Сиплемо чорний мелений перець. Ретельно перемішуємо. Додаємо соус до картоплі. Накриваємо кришкою і тушкуємо. Під кінець додаємо подрібнену зелень. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!